Невеликий апдейт по нашому погрузчику. Зараз покажу вам, що робиться. Рама зібрана, пофарбована, стоїть на колесах. Поставив циліндр. Цього разу поставив його вухами доверху, щоб легше шланги підключати. Тут є всередині яблучко, тому той маленький поворот, що буде рухатись, воно компенсує. Проблеми в цьому нема. Максимально просто болт 20 через косинець. Чудово вийшло. Виворот. Зараз спробую показати. Опа! Виворот такий, що ого-гошеньки. Так, рульова колонка. Почав робити, але мені здається, що вона буде трохи занизько, тому, мабуть, прийдеться піднімати. Педалі на місці вже. Гальмує, щеплення витискає. Ось, далі будемо ставити двигун. Нагадаю, кубота у нас сюди. І це буде телескопічний навантажувач.